Вітаю вас, шановні друзі. Ви знаєте, я вже, в принципі, перестав дивуватися від всіх ініціатив нашої дебільної української влади. Але те, що вони запропонували сьогодні, ну це вже взагалі просто ні в які ворота. Я думаю, всі ви бачили вчора заяву Ірини Верещук, яка запропонувала евакуйовувати росіян із Курської області, там де зараз ідуть бойові дії, на територію України. Розумієте? На територію України. Тобто своїх евакуювати ми не можемо, тому що зараз іде примусова евакуація, наприклад, в Сумській області, сто вісімдесят населених пунктів евакуйовують, плюс іде примусова евакуація на Донеччині. До мене звертаються волонтери і кажуть, що треба евакуювати терміново близько сорока тисяч українців, і держава в цьому абсолютно ніяк не допомагає. Тобто вони кажуть, ми надамо транспорт, але розміщувати шукайте самі, ні будинків, ні гуртожитків, нічого держава не надає. І тут вони кажуть, ми будемо евакуйовувати росіян на територію України. І от сьогодні знову та ж сама Верещук видає чергову заяву і каже, що оцих росіянчиків будуть евакуйовувати в Сумську область. Питання, а нахіра вони там потрібні? Ну ви тільки вдумайтесь, от я розумію, що не всі росіяни підтримують цю війну, і не всі українці вважають, там, що повністю всі росіяни – це наші вороги, але тим не менш, десять років іде війна, два з половиною роки повномасштабне вторгнення. Особливо жителі Сумської області там постійно знаходяться під обстрілом. І зараз оті люди, яких вони десять років вважають е, окупантами, ворогами, оцих людей зараз до них будуть підселяти в їх регіон. І от як це має виглядати? Тобто зараз жителі Сумської області повинні забути все, що вони пережили за ці останні два з половиною роки, і сказати: все, шановні росіяни, ви тепер в такій самій ситуації, як і ми, тому питань немає, ви наші, у нас до вас претензій немає. Отак це має бути, чи як? Для чого вони це роблять? Чи, можливо, вони це роблять для того, щоб люди там один одному глотки поперегризали зараз? Я не знаю, чесно кажучи, звідки у них такі ідеї. А напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи потрібно зараз оцих росіян з Курської області евакуйовувати на територію України? Тому що я вважаю, що це просто чистої води піар і провокація.